Сьогодні смакуємо кулінарію від Сільпо. Як, можливо, ви помітили, я люблю попоїсти. І оскільки я часто скупляюся в супермаркеті Сільпо, я вирішила спробувати кулінарію з цього місця і поділитися чесним відгуком та враженнями з вами. Сьогодні ми скуштуємо сім страв: борщ український, лазанью, парову індичу котлетку, курячу відбивну, олів'єшку, сирнички домашні та желе мозаїка. Давайте їсти. Почнемо з борщу. Борщ український коштує дев'ятнадцять дев'яносто за сто грам. У нас вийшло на шістдесят сім гривень. Аромат. Мені чомусь він пахне квасолькою, трошки капустою і кропом. На колір він такий е, напівпрозорий, я б сказала. Видно, що бурячка сюди пожаліли. Є шматочки м'яса, це, скоріш за все, свинина. Давайте спробуємо на смак. Досить непоганий. Тут є багато м'яска, овочів, зелень, але мені він, чесно кажучи, трохи кислуватий та пересолений. Тобто сам смак, він не такий насичений, прям борщовий, а це така напівпрозора червоненька кисленька водичка. В цілому це десь на три з п'яти. Тобто це не мега класний, смачний, насичений борщ, який готують наші мами або бабусі вдома, але це і не, знаєте, такий прозорий борщик з одною картопелькою, який нам давали в шкільні роки в їдальні. Це досить непогано, я б сказала, може бути. Наступна страва в нас м'ясна лазанья. тридцять сім тридцять за сто грам. Цей шматочок у нас вийшов на сімдесят п'ять гривень. Особисто я не раз готувала лазанью, моєму чоловіку вона подобається, він навіть каже, що найсмачніша лазанья в світі. І хто ми такі, йому не повірити. Пахне дуже приємно, запеченим м'язком таким і сирком. І виглядає вона досить апетитно, я скажу вам. Коли ти її їсиш, в тебе якийсь мега гливкий шматок в роті, ніби це сире тісто для вареників. Я не до кінця розумію, це соус бешамель. Якщо це він, то він якийсь дуже-дуже такий, знаєте, багато муки туди кинули, якось, я не знаю, клейковини, він от прям наче ти якийсь клей жуєш. Чи це просто недопечені коржі? Але коржі тут ніби доготовані і, скоріш за все, це просто такий не дуже класний соус бешамель. В цілому тут досить багато м'яса з томатним соусом, з овочами, але ось цей гливкий соус, він просто все псує. Ставлю цій лазаньї двієчку з п'яти. Якби не цей соус, була б тверда четвірка. Наступною до нас залітає куряча відбивна, що смішно, бо курки вони не вміють літати. тридцять шість дев'яносто за сто грам. Наша відбивна вийшла на тридцять вісім гривень. Не знаю, як ви, а я, коли чую куряча відбивна, я саме так її уявляю. Така гарненька, жовтенька, трошечки жирненька, але просто сонячна курочка в паніровці. Пахне вона кляром, саме яєчком з мукою.
Це досить приємна ніжна куряча відбивна. Кляру тут небагато, і це однозначно лайк. Трошечки є нотки якоїсь застарілої олії, але знову ж таки, можливо, це моє відчуття, бо виглядає вона просто чудово. Мені цікаво її спробувати без кляру, тобто саму курочку. Зараз ми її роздягнемо. Що приємно, саме куряче філе, воно не пересушене, воно досить соковите, смачне і ніжне. В цілому, це дуже гідна представниця роду відбивних. Ставлю їй п'ятірочку з п'яти. Наступною вривається парова індича котлетка. Ця котлетка вийшла рівно на п'ятдесят гривень, ціна за сто грам сорок дев'ять дев'яносто. Тобто в нас майже ідеальна стограмова котлетка. Вона дуже гарної правильної форми, така сіро-синенька, я б навіть сказала, з вкрапленнями чорного перчику. Плотна, коли ти її розріжаєш. М-м. Пахне досить приємно, я вам скажу так. Апетитно, і її хочеться скуштувати. Це ніжна, приємна, в міру солона котлетка, але вона чомусь кисла. Такий в неї кислий післясмак. Добре відчувається індичка і хліб. Але це і не дивно, тому що в склад входить пшеничний батон. Для котлет це взагалі в цілому окей, тому що хліб він вбирає зайву вологу. Головне, щоб не було хліба більше, ніж самого м'яса. Тому що тут воно відчувається, ніби вона така, знаєте, аж трохи тугенька за рахунок хліба. Ставлю цій котлетці чотири з п'яти. Особливо класно вона підійде, якщо ви слідкуєте за своїм харчуванням та не їсте смаженого. Наступний наш рейтинг вривається олів'єшка. А ми такі люди, що можемо її собі дозволити. І навіть не на Новий рік. Салат олів'є літній. А чому він літній? <laughs> Якщо його їдять зимою. Добре, мені здається, це все наш цей менталітет. Олів'є лише на Новий рік. Ні, ми їмо його влітку, ламаємо всі шаблони. Отже, олів'є двадцять п'ять гривень за сто грам. Він, до речі, зараз на знижці. В нас вийшло тут на сорок шість гривень. В цілому він дуже яскраво, апетитно виглядає. Я б сказала, дійсно літній. Тут я бачу помідорчик, морквинку, ковбаску лікарську, картопельку, яєчко. Ну, досить, досить класичний склад олів'є. Хоча, трошки поумнічаю, ви взагалі знали, що оригінальний рецепт олів'є – це не ось це, що ми з вами звикли. Це вже альтернатива, яку замінили в Радянському Союзі. Оригінальний рецепт олів'є тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року включає в себе рябчики, картоплю, огірки, салатне листя, провансаль. Не оцей майонез за тебе подешевше, а саме оригінальний, класний з дорогих інгредієнтів. Ракові шийки, ланспік, оливки та корнішони і трюфеля. Тобто зовсім не те, що ми звикли з вами бачити. Проте наші мами, бабусі, вони хотіли порадувати чимось смачненьким і замінювали ці інгредієнти на доступні їм. І тому ми з вами знаємо салат олів'є саме в такому вигляді, любимо, цінуємо і куштуємо.
Він ніби пластиковий. Ти не відчуваєш жодного яскравого смаку, ніби всі смаки злились в єдино. Що картопля, що ковбаса, вони ніякі. Тут дуже не вистачає чогось такого яскравого, наприклад, солоного огірочка, якого тут немає, і його замінили свіжим. Саме тому він, він ніякий. І після смак в тебе якогось ніби кефіру, я не знаю, ну, таке щось не дуже приємне. Я розумію, чому цей салат називається літній, тому що сюди додали свіжий огірок, але це була дуже-дуже-дуже велика помилка. І тепер я розумію, чому він по знижці. Ставлю цьому салату двічку з п'яти. Однозначно не рекомендую його куштувати. Можливо, ближче до зими щось зміниться, проте зараз. Нарешті ми дібрались до солоденького. Сирнички. Вони такі сімпапулічки просто, ну я не знаю, сюди так листочок м'ятки і можна продавати в ресторані. Вони дуже симпатичні і просто, просто такі, прям хочеться їх з'їсти. Вони в нас вийшли рівно сто грам сорок вісім дев'яносто. Такі плотненькі. Кайф. Всередині видно прям оці гранулки кисломолочного сиру. Вони не забиті, не однорідні, а прямо от сирочок він кусочками відпадає. Я дуже таке люблю. М-м, пахнуть приємно, просто кайфово. Ванілька і кисломолочний сир. От скільки б я не намагалася готувати вдома сирники з рисовою мукою, звичайною мукою, просто які там я методи не винаходила, таких смачних в мене ні разу не виходило. Вони просто, а, вони шедевральні. Це реально на даний момент найсмачніше з усього, що ми куштували. Вони ніжні, приємно-приємно солодкі. Знаєте, не такі яскраво солодкі, а от прям ніжнесенькі, які, на мою думку, мають бути сирники. Просто вони, я не знаю, ніби ти хмариночку кладеш в рот, і вона так розтікається смачними-смачними нотками кисломолочного сиру. Вони дуже-дуже класні і смачні. Ставлю їм п'ять з плюсом. Просто сирники best of the best. І останнім в кадр залітає ось ця красота родом з нашого дитинства. Ох, пахне просто божественно. Желе мозаїка двісті шістдесят грам, сорок дев'ять гривень. Я вже дуже хочу його скуштувати. Це желешка різних кольорів, залита типу сметаною желешкою, наскільки я це розумію. О! Які це! О, насичені, яскраві, кисло-солодкі смаки. Мене аж обличчя зводить від яскравості цих смаків. Самі оці різнокольорові кубики, вони дуже яскраві. Знаєте, не таке розбавлене желе, а прям такий вау! Вибух смаку. Хочу спробувати окремо цю біленьку штучку.
У мене відчуття, ніби туди додали лимонної кислоти, бо вона мега кисла. В цілому це непогано, але мені б хотілося, щоб ця сметанна заливочка, вона була така більш ніжна, тому що саме ці різнокольорові кубики, вони такі бух, яскраві. І вона яскрава, воно мега кисле плюс мега солодке. А я звикла, як нам бабуся готувала, що ці кубики желейні, вони яскраві, а оця сметанна ніжна штучка, вона прям така, знаєте, вона як доповнює це, і вона нівелює оцей яскравий солодкий смак. Тому ставлю цьому десерту четвірочку. Досить непогано, але не як в дитинстві. Що я можу сказати у висновку? Коли ми з вами купуємо кулінарію, ми сподіваємось, що це буде бюджетно, съїдобно, а якщо це буде смачно, взагалі-то. Сирнички, мозаїка, відбивна відповідають цим трьом критеріям. Лазанья, парова котлетка і борщ досить непогано, але до смаку є питаннячка. Салат, він в мене піде одразу в смітник. Не сподобався, і я вам його не рекомендую куштувати. А чи купуєте кулінарію в Сільпо ви? І що порадите? Пишіть в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових відео! Муа!